Так, що ми перше з чого почнемо? З заміни от цього плафончика. Цей новий. От, коротше, дістав. Це так воно виглядає. Коротше, супер електрик, який мені міняв плафон. Таку хрень зробив. Намазав просто по бокам силіконом. Тому що зламав мені защолки. Так от є. Ну, це деталь така сама, такого ж розміру. Так що буду пробувати ставити її. Щас я ще перевірю, чи воно світиться. О, стоп, не то. Підсвітка номера. Підсвітка номера світиться. Тут трохи вже таке гря- грязнувате. І камера є. Такс. Та, в принципі, можна і перевірити задню передачу заодно, як вона <laughs> виглядає. Щас ми включимо задню передачу, подивимося, чи працює вона. Так. От, є, ззаді показує. Супер. Так, слідуюче, що у нас? Заміна. Заміна. Щас, секунду. Свічу. Заміна багатоцільового цього рычага, який включає світло, який включає поворотники, який включає дальнє світло, ближнє світло. Коротше, перестав він нормально працювати, тому треба його замінити. Коротше, першим ділом, що працюєш з електрикою, треба що зробити? Правильно, від'єднати акумулятор.
Акумуляторна батарея у мене тут знаходиться. Ми її зараз будемо від'єднювати. Так. Battery Access тут написано. Так. Так, тут весь він, весь він задрищений. Зараз ми його будемо. Коротше, таку конструкцію тут не дуже видно. Поставив просто, щоб плюсову клему зняв. Що мені треба? Мені треба Philips отвертка і викрутка і Torx Т двадцять. Сейчас ми велик чуть-чуть заберемо звідси. Крісло відсунув. А, блін, не дуже добре видно. Колесо. А, колесо, кажу, руль знятий з цього, щоб можна було його регулювати. Потім знизу, знизу є резиночка. Рычаг регулювання руля знятий. Резиночка отут така маленька знята на таких двох защолочках. От один болтик. Тут є в глибині ще два. Не болтики, шурупчики. Зверху нічого немає. Нам треба зняти оцю ручку. Такс. Коротше, почнемо. Далі буду викручувати. От оцей от. Починаю з цього. Викручуємо другий. Що нам тут треба? Як я казав, треба Torx Т двадцять. Torx Т двадцять, щоб оце відкрутити. Да. Акуратненько. Пробуємо відкручувати. І акуратненько і викрутимо. Далі це все діло має бути на защолках. Так от. Так. Так. На защолочках. Отак оця тема знімається. Ця кришка. Нам, по суті, що треба? Нам потрібно ці два розйоми зняти і відкрутити оцей от шуруп. По суті, це мало би все бути, що тут, що тут тримає. Треба нажати. По ідеї.
Хоча він доволі швидко і легко знявся. Другий теж на кнопочці, але я не знаю, чи я його зможу так витягти безболісно. Також тут знову Philips, шурупчик хрестовий звичайний. Раз. Ручка, по ідеї, мала би влазити з пазів. Так. Ця вся штука мала би зніматися. Але не факт. Мішає трішки припідняти. Так. Як можна це зняти? По суті, треба спейс, щоб оцю штуку. Угу. Так, і оцей роз'єм. Нам потрібно нажати на нього і забрати. Всю ручку зняв. Ручка знята. Ручка знята. Кульок з хабаром. Такс. Ця ручка нова. Вона так запакована. Так. Якесь маселко є. По такій же послідовності. Спочатку цей роз'єм. Готово. От ці пази. Сюди. Тут цей паз має бути отак. Текс. Цей роз'єм має йти сюди. Все, до щелчочка. Щелчочка. Так. Це сюди зайшло, це сюди ми заправимо, щоб нічого тут не стирчало. Далі що у нас? Закручуємо. Підсвітка в мене зовсім вже.
Так, такий неприємний звук трохи, але дивимося поворотники. З поворотники не бачу, щоб світилось. Виключимо так, направо. Лівий працює, лівий передній, лівий задній теж працює. Правий задній. Перевіряємо. Є. Підсвітка салону. Різні режими. Габарити. Що можна збирати, коротше, цю всю тему. Так. Так воно виглядає в зборі. От. Все це діло. Ще резиночку поправлю тут. Отак от. От ця ручка нова. Вже. Коротше, щоб добратися до цієї фари, звідси неможливо добратися. Треба залазити з-під, з-під підкрильника. Отака тема. Коротше, отак от виглядає від'єднане крило. Тільки так я можу залізти туди, куди мені треба. Вон оцей. Знайшов я проблему. Тупо загнив контакт. Всередині патрона тупо мокро все. Сліди, сліди окису сильного. Походу вода попала сильно дуже. Даже не знаю, що це таке ще. Дуже сильно згнило там все. Так, що зібрав я цю срань. Ух, намучився, звісно, з цим. Поставив дві нові закльопки. Отут. От, раз, в два. Так що. Поки що габарит не зробив. Треба міняти ту лампу. У мене нема такої, бляха.